Добрий день, підписники, гості мого каналу. Ось в мене на тарілочці сьогодні таке блюдо. Я цей рік перший раз їм опеньки, <laughs> гриби. Я поїхала в гості до своєї мами, завезла їй деякі речі там і одвідала її, в неї там поговорили. Оказується, вона вже днів 3 чи 4 у себе там у березі шукає потрошку гриби, опеньки. Оці самі перші, коричневі такі. Я кажу: "Боже, чого ж ти мені не сказала? Я люблю гриби їсти, ну більше люблю собирати", <laughs> як кажуть. Але ж, ну як, коли з цією роботою вдома щось зробити, просто не встигаю. Я це поїхала, кажу: "Мам, ти там, якщо знайдеш, десь буде рости, гукни мене, я хоч просто соберу трошки, це такий кайф, вибачте мене". <laughs> Такий, хто любить собирати гриби, мене зрозуміє. І вона мені дала тут тарілочку таку, вже готові варені. Вона, звісно, їх, ну я то ріжу кусочками, вона як і собрала, так і помила, вкинула, зварила, а яка різниця? Я принесла додому їх варені, кинула на сковорідку, додала трошки цибульки, поперчила, піджарила чуть-чуть. Вони стріляли, звісно, я накрила кришкою. Ну, хоч попробую, знаєте, перший раз в цьому році гриби попробую, які вони на смак. Така добрятина. Капець, коротше, добрятина. <laughs> Я не знаю, як його передати вам, я ж кажу, грибочки це супер. Їх цей год, хто його зна, скільки там буде. Якби було більше, можна пару баночок якісь закрутити або просто в морозилку закинути. Ну, мама казала, якщо знайде, то або передасть, або позвонить, скаже, що їдь собирай. Ну, так, якось отак. Отакі у нас справи. Ось яку красоту нам передала наша мамка. Я сьогодні вихідна зранку, поки встала там сніданок готувала, крутилась по дому. Привіз мій сусід машиною туди з вулиці, з маминої, мені таку передачку. А я в неї була на днях і вам у відео показувала, що вона мені варені передала трошки. А тепер передала отаку красоту. Я розумію, що вони вже великі, переросші. Є ось такі товсті прям ножки. Це в нас, як кажуть, другі вже опеньки, більш такі жовтіші. А ці коричневі, вони вже старі, виходить. Але нічого, хороші, вони не червиві, бо я вже передивилась трошки. Я їх зараз поперерізаю на кусочки.
Ось ще й маленький, такий невеличкий є. Переріжу всі на кусочки, перемию у миски другу, ось в синю кину. І вкину тоді в велику алюмінієву каструлю, переварю їх, помию, трошки оставлю, щоб повечерять до картошки. Візьмемо пюрешку чи картошку обично кусочками, дуже смачно виходить з грибами. А остальні візьму, вкину в кульочок і закину в морозилку, щоб на пізніше було посмакувати такі грибочки. Так що красота така є вже в лузі, можна собирати, в кого є час, в кого є можливість, в кого є здоров'я ходити. Дуже хотілося самому пособирати, бо я люблю, я казала, більше собирати, мабуть, чим їсти. Ну, в мене не виходить. Не виходить за станом здоров'я, не виходить просто, що нема коли. А як далеко піти, то в мене ноги підведуть. Не зможу я ходити далеко. Так що якось отак. Дякую мамі, хай в неї ручки і ножки не болять. Вона в березі, я так зрозуміла, насобирала нам. Вона живе в такій місцевості, що там можна собирати такі грибочки. Зараз ми їх переріжемо, переберемо від листочків і зваримо, будемо смакувати. Якось отак.
На сковороді грибочків. Такі я люблю, щоб зажарити, щоб такі наче ж сухенькі. Не люблю я наче такі. Зараз зварю картоплі кусочками і добавлю туди грибочки. Будемо вечеряти. Так що всім смачного, всім гарного дня, всього найкращого.